Що надійшла до мене інформація про те, що в Тернопільській області утворилося злочинне угрупування у вигляді керівництва Служби безпеки України, керівництва внутрішніх справ, керівництва прокуратури, а також обласної державної адміністрації, яке отримало чи то вказівку, чи це були їхні особисті пориви для дестабілізації ситуації в Тернопільській області. Для цього вони зробили наступні кроки. Ну, насамперед, всі оці захоплення і знищення доказової бази, які відбулися в прокуратурі, в Службі безпеки, вони були організовані самою ж владою разом з криміналітетом. І тому було знищено, вони знищували ту базу, по якій потім їх же ж можна посадити до в'язниці. Також начальником міліції <clears throat> була дана вказівка чи наказ озброїти особовий склад. Це вже було після цих подій. А також начальником Служби безпеки України в Тернопільській області разом з його заступником Боднарчуком було прийнято рішення викрадення збройного арсеналу Служби безпеки України для, як нам повідомили, подальшої передачі криміналітету для якраз всіх цих подій, які вони збиралися робити.